Добрий день! Зараз ми розглянемо, як назвати німецькою мовою ручку. Ручка – це прилад для писання, частина предмета, за яку його держать або беруть рукою, рука, а також частина, наприклад, чайника. В німецькій мові для найменування цих ручок використовуються такі слова. Kugelschreiber – це слово чоловічого роду. Drücker, наприклад, дверна ручка, також чоловічого роду. Далі, для позначення руки людини використовуються слова hand, arm. Hand, ось ця частина hand, arm. Ручка чайника Griff, чоловічого роду.